Доброго ранку. Ой.
З ручками проблеми. Ось ми якось так ідемо. Як бачите, ручка в нас сломалась. Ми тільки почали їхати.
І так, ось наш потяг уже приїхав. Ручку ми замотали скотчем. Не знаємо, наскільки, звісно, її хватить, но надіємося, що хватить. Ого, скільки тут. Ми вже сіли. Ми затягнули чемодан.
Він там.
Це було дуже важко. Вон він.
Плюс він набагато більше, ніж ми завжди. Там ще пляшки.
Да. А ще ми ж не розказували вам, куди і з ким їдемо.
Вже просто, знаєте, намотали все.
Ми їдемо в Сваляву, в ліс.
В Сваляву. Не питайте, що це. Ми не знаємо.
Ми самі не знаємо, да. І їдемо з Ростиком.
Вообще.
Нарешті, нарешті, з Ростиком.
Остання поїздка у нас була в Луцьк разом.
Ну, разом, да, отак, а потім ще в січні їхали, да.
Ну, все.
Їдемо до нашого Ростика.
Зараз буде unpacking cooking.
Твоє життя має ексклюзивний дизайн.
Та точно, такого ні в кого немає, да, Лінка?
Котяча черга.
Кожен вибір відкриває перед тобою новий світ, і це можливості для росту.
У нас чисто проводник вообще.
Такі прямо.
Чисто.
Не такі прямо.
Ми вже прийшли в вагон-ресторан. Тут дуже велика черга. Того ми стоїмо і чекаємо. Да? Що ти хочеш?
Хода.
А я хочу холодного кота.
Мене.
Получається. І так, ми нарешті пройшли назад. У мене тут сирнички з згущеним молоком, чай і у кота хот-дог.
Спиш, чому ти так довго спиш? Відчиняй вікно навстіж, і просторість, де п'єш чай, ти негайно забувай, ну чого ти так кричиш?
Так, ми вже доїжджаємо до Києва.
Така.
І чемодан, звісно, наш, це ось просто дивіться. Тут скотч, тут скотч. Так, ми приїхали в Київ. Песенка наша встрічає. Сильні і незалежні. Да, несу. Гляньте, скільки людей. Ще десь має бути Ростік, але його щось не видно. В общем, ребята, у нас осталось 40 минут.
Я пишу мамі, ручка перестала відкриватись. Мама пише, круто.
Круто! У нас осталось 40 минут, а Ростик десь ховається. Ладно, він не ховається, він йде до нас.
У нас просто жорсткі проблеми з чемоданом.
І со временем. <laughs> З усім. Он Ростик! <laughs> Наконец-то!
Не ви в Київ приїхала, а я. Добрий день.
Так, ми зайшли в екомаркет.
Доставай свою сумку.
Накупили он
Чоловіки, може чемодан?
продукт. О, давайте, якраз наш поламався.
А що, тут ще один був зломаний.
Все, йдемо на касу. Ми вже сидимо.
В барі.
Да.
Сейчас будем кушать. У нас уже маккофе. Извините. Будем зараз пить.
А де чай?
Итак, у нас перекус, бутербродики. Ми ще їдемо. Ростик, сколько нам лишилось їхати?
6 годин.
<laughs> Пипец. Кіт, що ти скажеш?
Нормально.
Нормально. Все, кушаємо.
Кіт так дома.
Кушаємо. Так, ми продовжуємо їхати. Кіт ось уже лежить. Ростик, сколько нам лишилось їхати?
2 години.
2 годинки, і ми будемо в Сваляві. Ви не повірите, але ми доїжджаємо до Сваляви. Так, ось вокзал Сваляви. Ось ми. Нас десь має чекати таксі. Але ми не знаємо, як він виглядає. Хто це буде. В общем, дуже інтересно. А ще в нас немає їжі. Зовсім ніякої, і ми дуже голодні. Отак. І ми вже їдемо.
Слава Богу.
І так, ми заселилися. Дивіться. Подивіться, як у нас тут, такі тут условия. Ліжко одне, друге.
Так от дивіться, Ігор тут мог лягти.
Який Ігор?
Ігор би не з нами поїхав.
Який?
А, ну да.
Доценко.
Ну ні, реально не казав по-нашому.
Так, а ну.
Я ж не сказав, не наш.
Ось ми. Телевізор. Шкафчики. Отак от. Що там, а ну-ка, <laughs> давайте. Ростик так заінтригував. Та ти що?
Тут Єба, черв'яки тут даже гігієнічні.
Окошко даже для мене. Так, і є навіть балкончик. Гляньте. Вообще, извините. Ребятки, ми покупалися. У нас з їди один алкоголь. І Old Spice. Треш. <laughs> А, ні, є червячки ще. Желейки. Доброго ранку, підписчики. Ми прокинулись. Ось кіт. <laughs> У нас пропав Ростик. Я вообще. <laughs> Це пиздец. Гляньте. Я не знаю, я без лінз, конечно. <laughs> Боже, він, конечно, десь заховався. Роз'єб. <laughs> Він же з нами лягав.
Угу.
Ребятки, так хорошо спалось вообще. Ви не представляєте. Тут спиться так, як, ну, якби ще оце от, ці звуки. <laughs> Хтось там щось внизу робить. Тут як в селі, знаєте, обстановочка. Мені дуже подобається така обстановочка. Так що все. Чекаємо Ростика. Гляньте, хто прийшов.
Я только ушов. Мене 20 минут не було. Сейчас вам покажу фотографію, як красиво тут.
<laughs> Село твоє. О, давай.
Та й екскурсія сфоткав.
Ага.
Ого, молодець.
Отак, отако.
Вау.
Отако. Я знайшов струмок.
Ничего себе.
Отако.
Ого. Там гори є?
Классно. Не, не.
От гора, кіт. <laughs> Отако.
Классно, блин. Вау.
Ми живемо у Макса, у якого оценка 9,5 із 10. Це навіть не 13 із 13, це більше.
Извинись.
А такі у нас від окна, якщо ви не бачили.
Мгм. Не бачу.
О, надо хоть сходить, подивитися.
На балконі, праворуч.
Гляньте. Вау.
Класно. Дуже прикольно.
Там, короче, лежить. А я ж купив колбасу, плавлений сирок. Он все.
Серйозно? Боже, гляньте! Оце да, боже.
Кажу,
З Ростиком не помрем з голода.
а я хліба, ну, не бачу, типа, хліба візуально немає. Кажу, а хліб, кажу, є.
Капець, молодець. Даже живчик купив з грушей.
І дві бутилки води. Кажу, а у вас хліб є?
Офигеть! Боже, який ти молодець, Ростик. Сніданок. Ё-моё, вот это нарезка. Оце Ростик, ти, конечно. Боже, ребята, гляньте, це все зробив Ростик.
Боже, я чуть не йобнувся з цим, блядь.
Я не знаю, де саме між новими світами зустрічатиму тебе я.
Так, добрий день, підписчики. Ми сидимо ось всі разом, ось кіт.
Да, значить так. Да.
Значить так.
Тоді попросимо, щоб він нас сразу на чани привіз.
Ну да.
І все.
Ми ніяк не можемо знайти того, хто нас привезе на озеро Синевір.
А завтра тоді що у нас?
Нема плану.
Час вирішуємо.
Ну, сваляву ж треба заїхати.
Але ми все-таки договорились за Синевір. Нас взагалі не хотіли вести, але ми порішали, обговорили це все, порадились і їдемо.
Нарадились.
Так, ми нарешті приїхали.
Це було б непогано.
Ми їхали дуже довго, <laughs> я не знаю, годин 3, мабуть, ми їхали.
Ну, ні.
Що, менше?
Ну.
Ну, все одно, це було дуже довго. Так що ми нарешті приїхали і зараз йдемо вже до самого озера. Гляньте, скільки тут людей. Але ми йдемо. Впевнено, йдемо до цілі. Так, ребятки, ми йдемо, <laughs> нам дуже легко. Фух, у нас немає задишки. Буквально вообще тут
Та ще діти такі тут. Та ми вона.
пару минут пройти. Не важко абсолютно. Ми пройшли. Гляньте, як гарно. А як люди туди добрались?
Ну, там паромчик.
Так, ребятки, ми от пробували наливочки, купили вино і наливочку, і гляньте, яке фото вийшло. Блін, воно таке атмосферне вообще.
Давай я тоже покажу фоточку.
Гляньте, який такий от риночок, тут можна пробувати все. Вообще. Гляньте, дуже прикольно. Ой, клас. Ідемо, гуляємо. Підписчики, ми йдемо в колибу. Будемо кушати.
Да. Да? А, я не бачила. Да, і тут такий прапор. Я теж тут ще так все в вишиванках.
Так, Ростіку вже принесли бограч. І воно таку заправочку гостру. У нас сок.
А ще знайдіть за цих трьох квас.
Правильно, оце квас у мене.
Ні, це квас.
Да. І все, чекаємо ще з котом ми. Що? У мене тут борщик мені вже принесли.
Адський.
І <laughs> у кота деруни з грибним соусом. Все, всім смачно. Ми вже йдемо. Ось ми. У нас на 8 годину заброньовані чани. А зараз сколько времени?
4:30.
4:30. Ми покушали, наїлися. Зараз ще спускаємося. В общем, нам їхати до чану десь 2,5 години. І отак от. І все. І зараз спустимося, подивимося ще, що там є інтересне. Якщо щось є інтересне, то будемо їхати. Оцінка озеро Синевір.
8-9, 8,5.
З 13, да?
Да.
Ростик?
10.
Хорошо. Я ставлю 11 з 13.
Ідеально оценка.
Просто, якби він був в тумані, він був би 13 з 13.
Гляньте, як гарно. Ну, це просто вообще. Просто як таке може бути, так красиво. Тут ось гляньте, яка територія. Тут ще гляньте, ось кукурузку продають. І отаку картопельку. Ми вже їдемо. Подписчики, ми приїхали в поляну. Де нас тільки не носить.
Класову.
Просто ми приїхали, тут знаходяться наші чани, але ми приїхали завчасно. Зараз ще купимо що-то до чанів, бо наливочки ми купили з вином, а закуску ніяку не купили. Це наша фішка.
Реально.
Да. Ростик, он уже готовиться до вечора. Купляє таксілчик.
Вже не 15.
Так, вже все скупилися. Цілий пакет у нас продуктів. Ще купили мороженое. Щас будемо їсти.
Ти його?
Усе. Підписчики, ми прийшли в чан. Гляньте, отакий ось вид у нас.
Да, дуже класний.
Отакий от чан, ось Ростик довольний, ось кіт. Кайф. Ми відпочили.
Це точно сховай.
Кажу, кайф.
За нас красивых, за них неверных, за нас блатных и охуенных.
Так, подписчики,
Єбать, червоний я.
ми
Я як Дід Мороз, нахуй.
вже закінчили пить.
Не, подожди, давай сейчас скажи матюкай.
І так, подписчики, ми вже закінчили пить в чанах. Ой, в чанах купатися. Йдемо додому. Нам 40 хвилин йти.
Єбать.
Сваляли.
Watch me!
Ось гляньте, ми йдемо. Ми йдемо. Я не бачу, куди ми йдемо. Ось бачите? Йдемо.